Вітаю! Сьогодні я познайомлю вас з базовими налаштуваннями кубика 3х3. Перше налаштування – це відстань між елементами. Її можна як збільшити, так і зменшити. Затискаючи гвинти, ми робимо відстань між елементами менше. Таким чином головоломка стає більш стабільною, але гірше зрізає кути. Для початківців більш затиснуте положення може бути зручніше. Якщо ти складаєш швидко, тоді можеш трошки послабити гвинти, ти отримуєш більше швидкості і покращиш куторіз головоломки. Другий тип налаштування – це зміна сили стиснення пружин. В даній головоломці вона виконується ось цією синьою гайкою. Я зробив декілька перемикань, і швидкість даної сторони стала помітно меншою. Чим вище піднімається дана синя вставка, тим повільніше обертається грань. Така система налаштування є в більшості головоломок MoYu. Якщо в твоєму кубику є така гайка, ти можеш її перемкнути і змінити швидкість головоломки. Але уважно, бажано провести налаштування кожної грані однаково для того, щоб куб був збалансований. Третє. Перемикання потужності магнітів. В деяких моделях є перемикачі на магнітах. Перемикаючи їх, ви можете збільшити магнітне відчуття або зменшити. В залежності від моделі головоломки, перемикачі можуть знаходитися в різних місцях. А ось так виглядає система налаштування сучасному кубику X-Men Tornado V4. Для налаштування вам взагалі не потрібні ніякі інструменти, ви просто крутите гайку або за годинниковою стрілкою, або проти. А от магніти перемикаються тут на куточках. Це система налаштування кубику GAN 356 Maglev. Тут так само змінюються два параметри – сила стиснення пружин і відстань між елементами. Для налаштування вам знадобиться або ключик, який йде в комплекті, або маленька викрутка. Тут можна обертати або верхнє коліщатко, або велике нижнє. Маючи ці знання і інструкцію від свого кубика, ти зможеш налаштувати будь-яку модель.